У Миколаєві визначились з найкращими спортсменами, хоча у такій справі знайти кращого досить важко, адже всі миколаївські чемпіони показали гідний результат. На церемонії лауреат спортивного року дві тисячі шістнадцять все ж обрали кращих з кращих. Перед початком нагородження учасників заходу запросили на фотовиставку. Свій фотозвіт презентував миколаївський фотожурналіст Анатолій Білоножко. На світлинах можна було побачити спортсменів в найважливіші моменти змагань. Олімпійців і паралімпійців вітали представники міської та обласної влади, а також народні депутати. Про своє щасливе дитинство, наповнене спортом, згадав голова Миколаївської О Д А Олексій Савченко.
Колись в дитинстві я займався спортом, але не досяг певних результатів. Тому так по життю склалося, що спорт – це мій, я навіть не знаю, друг, мабуть, інколи ворог. Коли я травмуюсь, отримую, наприклад, якусь травму, я постійно намагаюсь йому сказати, що я його ненавиджу і більш до нього не прийду. Але знов-таки через певний час повертаюся.
Голова О Д А наголосив на тому, що саме біль дає нам змогу рухатися далі і, перемагаючи її, ми стаємо сильнішими. Губернатор подякував спортсменам за силу духу і жагу до перемоги. Підсумував спортивний рік і привітав чемпіонів також народний депутат України Тарас Кремінь.
Я хочу сказати, що, слава Богу, з наступного року ставлення до спорту буде кращим, але поки що не ідеальним. Бо прийнято бюджет, і з наступного року колосальні кошти виділяються на спорт, це близько двох мільярдів гривень. Збільшуються призові виплати для тренерів і учасників олімпійських збірних, і збірних України в тому числі. І я хочу сказати, що ті досягнення, про які було сказано вже моїми колегами стосовно розвитку спортивної інфраструктури Миколаївської області, це, звичайно, крапля у морі тих проблем, які у нас є. Але крок за кроком ми здолаємо і це.
За досягнення на Олімпіаді та інших турнірах міжнародного рівня спортсмени та їхні тренери отримали державні нагороди. Названі і переможці у десяти номінаціях. Зазначимо, що найкращими спортсменами вже вчетверте стали Ілля Кваша та Ольга Харлан. А в номінації «Сильні духом» переміг двічі паралімпійський чемпіон Геннадій Бойко. Заступник голови Миколаївської О Д А В'ячеслав Бонь на питання, як апарат О Д А допомагатиме в розвитку спорту на Миколаївщині та чи є вже певна програма, відповів.
Программы есть. Просто сейчас пришла новая команда, мы, ну, еще, э, появится новый зам гуманитарный, он еще раз просмотрит эту программу, сделает ревизию программы. Ну, Под эти все программы надо однозначно подводить бюджет. Есть бюджет, программы живут. Поэтому наша задача — насыщать эти программы деньгами.
Проте не всі залишились задоволеними церемонією нагородження. Головний тренер з паралімпійського фехтування на візках Геннадій Яновський зазначив.
Вот сейчас прошло награждение. Э, У нас вот э, парень, паралимпиец, э, он занял третье место по фехтованию. Я понимаю, третье место — это, конечно, не золотая медаль, но для него не нашлось от города даже несчастной грамоты. Это очень странно.
Мова йшла про паралімпійського спортсмена Олега Науменка. Геннадій Яновський наголосив на тому, що трохи більше уваги від влади до спортсменів не завадить. Миколаївські спортсмени – гордість міста і області. Сподіваємось, що у подальшому за свої досягнення чемпіони отримуватимуть достойні нагороди.